День студента для усіх, хто навчається в Балтському педагогічному коледжі, це не просто цікаве свято, але й велика відповідальність. Бо окрім традиційних ранкових привітань, сюрпризів та приємних подарунків, що готують з самого ранку для студентів, вихователі та працівники гуртожитку, на багатьох чекає і участь у студентському самоврядуванні. Саме цього дня усі зобов'язання викладачів, адміністрації закладу студенти беруть на себе.
Я вітаю вас з Днем студента. А також я вітаю вас із можливістю взяти участь у дні самоврядування. Ви займаєте досить такі важливі посади на адміністративному рівні в нашому закладі. Бажаю вам гідно нести звання заступників і керівників підрозділів. Тож, будь ласка, працюємо так, як ми працюємо зазвичай. Ми виконуємо свої обов'язки, ті, які повинні бути. Я хочу дізнатися ваші плани на день, тобто, що ви маєте на меті, яку мету ви перед собою поставили на сьогоднішній день.
Сьогодні я виконую обов'язки завідувача з навчально-методичного кабінету. Мета сьогоднішнього мого робочого дня – це перевірити теми студентів студентського наукового товариства, перевірити, чи доречно в них і лаконічно підібрана ця тема, перевірити методичну базу в навчальному кабінеті, перевірити, чи немає нових повідомлень від департаменту освіти, і якщо є якісь розпорядження, то надати їх впродовж дня викладачам та студентам. Саме ця посада мені надає можливість те відчути себе, як відчуває себе впродовж дня завідувач навчально-методичної роботи, і дізнатися детально про її види роботи, щоб в подальшому можна було допомагати їй і зацікавлювати до цієї посади студентів.
Я сьогодні заступник директора з навчальної частини. В мене є на меті перевірити підготовку студентів, які беруть участь у дні самоврядування, до навчальних занять, взагалі підхід до цього дня, зрозуміти, наскільки вони налаштовані серйозно, можливо, в майбутньому працювати вчителями та й взагалі в сфері освіти. Думаю, що день самоврядування для нас це ну, такий шанс спробувати себе не лише просто викладачем, а навіть на посаді директорів та заступників. Це дає нам розуміння важливості і складності цієї професії. Думаю, що, можливо, хтось з нас в майбутньому спробує себе в цій сфері.
Сьогодні я виконую обов'язки керівника лабораторії бакалаврату. На меті сьогодні маю відвідати навчальні заняття студентів, які теж беруть участь у дні самоврядування. Сьогодні ми маємо таку можливість відчути себе на місці наших викладачів, наших керівників, відчути, як це, відчути, наскільки їх робота важлива кожного елемента цієї великої ланки нашого навчального закладу.
Е, І я хочу, щоб в цей день все пройшло дуже добре.
Я сьогодні виконую роль заступника директора з навчально-виробничої практики, і моїм завданням є ознайомлення з документацією педагогічної практики, потім це відвідування занять з мовно-літературної освітньої галузі, другий курс бакалавра, і потім це продовжити свою роботу в кабінеті практики і спілкування з Вірою Петрівною. Я думаю, що е, сьогодні цей день надто важливий для нас, тому що ми взяли для себе такі, ну, відповідальні місії, тобто ми вирішили бути кимось більшим для себе, спробувати щось нове для себе. І я думаю, я вважаю, що ми справимося з цією місією, яка перед нами була поставлена. Саме головне – це не здаватися. Ми, напевно, в майбутньому ми можемо також ними бути, якщо будемо наполегливо ставитися до своїх, до своїх завдань та виконувати їх відповідально, якісно. І з Днем студента!
Сьогодні я заступник директора з виховної роботи. Хочу сьогодні плідно попрацювати. Проводимо сьогодні лінійку. Цей день дуже такий цікавий, буде насичений. Виховна робота – це не просто про те, що десь провести реферат, якусь бесіду. Це велика праця над вихованням людей, треба дуже багато зусиль. Ми повинні об'єднувати, робити якийсь гарний посил та покращувати довколишній світ.
Шановні колеги, я хочу нагадати вам про важливість все ж таки ваших займаних нинішніх посад, тому, будь ласка, ми не забуваємо про те, ким ми є, ми не забуваємо про те, чим ми займаємося, і ми займаємося на протязі всього дня. Тобто не просто на деякий період, а повністю на протязі дня. Ми проживаємо повністю цей день так, як проживають наші, е, наша адміністрація. Тому, будь ласка, активно себе проявляємо. Один за всіх і всі за одного.
А тим часом у навчальних аудиторіях триває зосереджена робота, за викладацькою трибуною – студенти, а викладачі лише спостерігають, сидячи за партою. Сьогодні усі навіть найскладніші теми мають методично правильно, доступно і чітко пояснити нові лектори.
Ми будемо з вами розв'язувати графіки функцій, будемо повторювати з вами показникові функції, будемо будувати графіки і будемо розв'язувати нерівності.
Дуже багато вражень, дуже багато емоцій. Кожен з вчителів нас привітав, проводять пари студенти старших курсів. Я хочу кожного з студентів привітати з цим святом, побажати гарного, успішного року та гарних, гарно здати сесію.
Перший раз у мене День студента сьогодні.
Я ніколи не думала, що такі будуть враження. Ми коли виходили з гуртожитка, нас привітали. Сьогодні дуже велике для нас свято. І я дуже рада, що я навчаюся в Балтському педагогічному фаховому коледжі.
Милорад Павич – це, це сербський е, поет та письменник. А він написав дуже багато творів, і один з яких ми сьогодні будемо розбирати – це «Скляний равлик». А по-перше, Милорад Павич, він знав декілька мов. Письменник е, ледве не загинув від рук німецьких солдат. Його зупинив патруль, але крім учнівського квитка в п'ятнадцятирічного Павича нічого не було. Лише завдяки зусиллям батька, який знав трошки німецьку мову, він зумів порозумітися з солдатами.
А взагалі студентство – це дуже веселий період часу, не дивлячись навіть на військовий час, який в нас наразі зараз, на жаль. Але взагалі я хочу побажати, щоб кожен, хто буде вступати, чи вже є студентом, не тільки нашого коледжу, а й усіх навчальних закладів, цінували цей час, який наразі в нас є, тому що студентське життя, воно єдине, одне і неповторне. Хочу побажати, щоб усі наші викладачі, працівники, вони раділи від наших успіхів, надавали нам більш цікавих інформації та дивилися, як наша молодь розвивається в усіх аспектах.
Ми сьогодні вивчаємо методи навчання та їх класифікацію. Методи бувають організації і здійснення навчально-пізнавальної діяльності, також методи стимулювання навчально-пізнавальної діяльності і методи контролю.
Мої студентські роки незабутні, вони були веселі. Бажаю вам, щоб ваші студентські роки були такі ж самі веселі, продуктивні і щоб завжди залишались такі веселі і щирі.
День видався дійсно чудовим, найбільш очікуваним святковим дійством став концерт. Щороку він дарує не лише незабутні емоції, але й відкриває нові таланти, здібності, гумористичний та творчий потенціал як студентів, так і викладачів. Модні, дотепні, сучасні і по-доброму милі концертні номери активно підтримувались оплесками глядацької зали. Розширену версію святкового концерту дивіться в наступних передачах Балінформкомпанії.